От мене питання, як ти п'єш енергетик з закритим шоломом?
Зустрічає якось сталкер контролера.
Ну от як?
І давай шмаляти у нього.
Дивіться, дивиться на цей на, на енергетик і думає, як же ж мені його випити?
Контролер кричить сталкеру: "Не вбивай, не вбивай! Я незвичайний контролер.
Ти чо?
Я виконаю одне твоє бажання".
Ти чого смітиш? Так, хвилиночка
Подумав і каже: "Хочу, аби МСОП пропускав сталкерів у зону без хабарів".
розігріву біля костра.
І контролер такий: "Ти чого, мужик? Я сказав незвичайний, я не казав чарівний".
Скоро підемо на дугу, і тоді Зотову допоможемо.
Пий, то не смішно.
Тримайся, Фауст, Скіф іде.
Ах, щось коліна крутить. Значить, скоро буде дощ.
Не перебивай мене!
Або викид.
Все, заткнувся. Дякую за увагу. Поки я грав, він говорив. Фу, як нечемно. Дуже нечемно. Пішли звідси. Дуже неблагодарна публіка.